Дорослі і малі, досвідчені і не дуже, вони зібрали повний зал своїх рідних та поціновувачів, щоб показати, чого встигли навчитися і поборотися за звання переможців. У кожного з учасників під час виступів був особистий номер. Одна частина цих змагань відбулася у танцювальних залах. Завершально ж вирішили провести в будинку культури. Так хочуть привчати дітей до сцени. За словами керівника танцювальної школи, такі екзамени дітям тільки на користь.
Мы таким образом развиваем э, вкус у детей, и они видят, друг у друга учатся, какие направления больше им нравятся, уже выбирают, чем бы они хотели заниматься.
Діти швидко знаходять свій улюблений стиль. Наприклад, хіп-хоп сподобався майже кожному.
Мені подобається танцювати хіп-хоп. Тим, що там треба, треба все жорстко робити.
Хип-хоп – это мой самый любимый танец, потому что в нем очень много жесткости, быстрости и много интересных движений.
Не забувають юні танцюристи і про танцювальну класику. Аня провчилася у колективі шість років. Каже, було багато цікавого, та найбільше запам'ятався двадцять п'ятий день народження колективу.
По вісім годин тренувань щодня. І, ну, <laughs> це було важко, звичайно, але стільки зірок ми зустріли на нашому ювілеї, стільки всього було цікаво, і це, напевно, саме яскравий момент.
Скоро сучаснику виповниться тридцять років. Не всі вирішили пов'язати своє майбутнє з танцями, але своїх танцюючих кумирів уже знайшли.
Я считаю, что есть один мировой, мировой известный танцор, это Франциско Гомес. Он очень такой, как сказать, сильный танцор, потому что я хочу ему подражать, он классно танцует.
Дмитро має шанси досягти непоганих танцювальних результатів і стати схожим на свого кумира. Та він, як і всі інші, розуміє, досягти мети можна тільки завдяки власній наполегливості.